Територія були порожні, заросші бур'яном. Було тільки дерево, одно, друге, і оцей маленький будиночок.
Оселю собі та двом котам власноруч будує сімдесятиоднорічний Віктор. До повномасштабної війни чоловік працював архітектором у Бахмуті. Розповідає, зараз ці знання допомагають зводити собі будинок.
Это все, это будет тоже закрыто шифером, это аж сюда будет эта крыша опускаться. Тут будет второй этаж, на котором будет кровать в этом месте. И получается, этот камин будет выполнять роль теплого пола. Я его попросил, дал телефон, его попросил, да, а когда мы сделаем, отремонтируем там комнату, мы перейдем.
Чоловік каже, з матеріалами для будівництва допомагають волонтери. Додає, раніше з трьома котами проживав у гуртожитку, але через декілька місяців сусіди почали скаржитися на тварин та попросили їх виселити.
Да, вот так она. Зробили колективну заявку на директора. Прийшов директор і сказали, от давайте это, ну, шукайте приміщення.
З прилаштуванням котів переселенцю допоміг волонтер. Віктор каже, у минулому році чоловік дозволив перезимувати їм на своїй дачній ділянці. Тут зараз і будує собі оселю. Додає, остаточно вирішив забрати домашніх улюбленців після смерті одного з них.
Вот так он любит. Этот вот так любит. Да не бойся, ты не бойся. Он когтями упирается, боится. Чего ты боишься, а? Где я не появляюсь с котами, никому они не нужны. Всем они мешают. Мне говорят: Виктор, ты вроде бы интеллигентный человек, ну так вот, но ты ведешь себя как э, бомж какой-то.
Чоловік ділиться, зараз його будинок в Бахмуті пошкоджений. Додає, переїжджати з рідного міста не хотів до останнього, навіть під час активних обстрілів.
Тут я выхожу на балкон, и передо мной так вот идут взрывы системы «Град». Так, я просто не знал, куда идти, куда бежать. Рядом будинок разлетелся, ну, девятиэтажный.
У Самарі, ділиться Віктор, відчуває себе вже як вдома. Додає, в планах побудувати повноцінне житло та висадити маленький город. Мирослава Заблуда, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.